Шановні колеги, я розумію, що зараз всі гарно дякують Нацгвардії, співають оди, але просто ви, більшість з вас, читали ці всі правки, цей весь законопроєкт? Тому що якщо подивитися на текст, там основний акцент ідеться на те, щоб розширити і надати максимум повноважень для застосування різноманітних, зокрема силових засобів протидії людям, зокрема громадськості, зокрема мітингам, зокрема людям, які протестують за ті чи інші речі. І в мене, чесно кажучи, от наразі після того всього опрацювання складається враження, що влада настільки боїться реакції людей на ті речі, які зараз абсолютно дикі відбуваються, зокрема із репресивними різними віяннями, що просто хочуть дати повноваження Нацгвардії зупиняти будь-які прояви, вияви протесту, щоб мати можливість агресивно розганяти в силовому режимі мітинги, протести, людський вияв непокори замість того, щоб комунікувати з людьми. І також, користуючись нагодою, товариство, я дуже хочу нагадати, що 24 числа в п'ятницю об 11:40 буде у Кропивницькому районному суді відбуватися чергове судилище над Романом Червінським. І якраз його справа є показовою в тому контексті, що усі силовики не просто перевищують свої повноваження, що вони роблять абсолютно все, щоб знищити можливості дотримання закону і щоб репресувати людину, яка багато років свого життя віддала на захист української держави. А репресувати тільки тому, що Роман Червінський посмів говорити правду і посмів захищати Україну від офісних павуків.